Дорогі возлюблені у Христі, браття і сестри, духовної міцності вам. Сьогодні поговоримо про те, чого не можна просити у Бога. Дуже багато є прикладів у християнському подвижництві, коли ми бачимо багатьох людей, які у пошуках істини, у пошуках Христа пішли у своєму житті дуже далеко. Вони підвизалися і несли свій подвиг у пустинях, лісах, у далеких, віддалених від цього світу місцях. І, на жаль, їхня духовна дорога закінчилася фіаско, великою трагедією і навіть самогубством. Чому? Сьогодні ми про це поговоримо. Ми можемо побачити дану картину падінь декого, хто зростає у своєму духовному шляху і розвитку на зображенні, яке, власне, показує ліствицю святого Іоанна. Чому так відбувається? Можна провести аналогію з медициною. Часто у процесі лікування ми застосовуємо різну терапію. Наприклад, є симптоматична терапія, яка впливає на самі поверхневі рівні хвороби, лікування за симптомами, а є етіологічне або патогенетичне лікування. Власне, етіологія – це наука про причинно-наслідкові зв'язки. Простими словами, вплив на причину є найкращим методом лікування. Простими словами, якщо здоров'я людини хороше, то і зовнішньо вона виглядає чудово. І навпаки, якщо є значна проблема зі здоров'ям, то скільки не маскуй зовнішність косметикою або декораціями, рано чи пізно хвороба проявиться. Часто в церкві ми бачимо людей, які приходять до богослужінь і до молитви як до чогось, що є зовнішнім. Просто необхідно відбути, відстояти, прийти, сильно не занурюватися у суть того, що говориться, про що проситься і чим живе християнська община. А є люди, які є шукачами якихось надособливих духовних переживань, станів, чудотворінь, прозорливості, так званого екстазу або надкомфорту. Ці стани є надзвичайно страшною пасткою і помилкою християнина. Шукаючи таких станів, людина не просто не отримує спасіння, найголовнішої мети життя християнина, а стається трагедія. Замість Бога людина зустрічає його протилежність – диявола. Впадаючи в лабети останнього, Дуже важко буває таку душу визволити з такого полону. З іншого боку, у святих отців, у святих православної церкви ми бачимо приклади наявності таких дарів, як і прозорливість, і духовна чистота, і святість, і чудотворіння, і багато-багато інших дарів. Як це пояснити? В одному з літературних творів написано: «В брудних чоботях та й на небо?» Риторичне запитання. У цьому простому вислові, напевно, суть нашої дальшої частини розмови. Пам'ятаєте такий сигнал SOS – Save Our Souls, англійською «Спасіть наші душі» українською. Коли людина опиняється перед лицем небезпеки, вона благає одного – «Спасіть нашу, мою душу». SOS. Коли воно звучить? І куди йде цей сигнал? Очевидно, йде цей сигнал до Царства Небесного. Спасіння – це, по суті, набування таких рис душею під час свого земного шляху, для того, щоб вона могла увійти у царство, у обителі райські. Звичайно, вона повинна мати риси, які будуть в унісоні, які будуть гармонувати з тим найсвятішим, найкращим, яке уготовив Господь його дітям. Якщо людина приходить у цей світ, вона вже, на жаль, є вражена або захворівша пристрастями душі. Пристрасті душі – це, по суті, великі оберемки сукупність гріхів. І можна їх виявити, звичайно, по мірі свого духовного зростання. В житті, коли ми хочемо поласувати склянкою хорошого запашного молодого вина, ми, звичайно, очищаємо її стінки, і вона стає пустою перед тим, як цьому молодому вину влитися. Так само і з покаянням, дорогі рідні, з переміною, з метаноєю. Ми маємо змінитися, очиститися від пристрастей протягом нашого життєвого шляху. Тільки тоді ми зможемо мати можливість отримувати ті насолоди, ті радості, які зустріли у своєму житті святі. Отож, людина хоче і починає змінюватися. По благодаті Божій ми все більше і більше бачимо власну гріховність. І намагаючись виконувати заповіді Господні, ми бачимо, як у нас мало сил, практично ми не можемо самі нічого зробити. Саме в ці моменти ми кричимо: «Врятуй мене, спаси мене, Господи».
І по милості Божій ми отримуємо цю допомогу. По мірі нашого зростання і дорослішання ми бачимо, як проявляються наші пристрасті, як важко їх викорінити. Без Бога ні до порога, каже народна мудрість. І не потрібно бути футурологом або знавцем майбутнього для того, щоб отримати відповідь на запитання, а що ж нас чекає, що буде. Відповідь проста. Уже наше земне життя є підготовкою до життя вічного. Доречно навести слова одного з подвижників православної віри. Нагорода дається не чеснотам і праці заради них, а смиренності, яка народжується від них. Які красиві слова апостола Павла у посланні до Коринтян. Не бачило око, і вухо не чуло, і на серце не приходило те, що Бог приготував тим, хто любить Його. Отож, дорогі і рідні, не будемо шукати і просити у Бога якихось духовних надпереживань, станів, дарів і комфорту. Наш шлях – це шлях покаяння, очищення, боротьби з пристрастями і поступового зцілення по його безмежній милості. І у свій час Господь, звичайно, дасть те, що згідно його святого промислу буде корисним, безпечним і таким радісним і світлим для наших безсмертних душ. Духовної міцності вам! Дякую за підтримку проєкту «Духовний імунітет» і до нових зустрічей!